27-й тур Екстра-ліги. Перша у сезоні суха нічия у Донецьку. Чемпіон рятується у Хмельницькому і гарантує собі місце у плей-офф. За тур до фінішу «Локомотив» став переможцем регулярного чемпіонату. Кубковий фінал восьми у Луганську завершився серією післяматчевих пенальті. Втретє поспіль володарем трофею стала львівська «Енергія». І на завершення кращі голи останніх турів чемпіонату і Кубку України.
Хоча усі матчі передостаннього туру розпочалися в той самий час, найшвидше завершилася гра у Донецьку, де вперше в чемпіонаті команди залишили майданчик без забитих м'ячів. Втім, підсумкові нулі на табло зовсім не відповідають напруженій боротьбі і величезній кількості гострих моментів. Початок поєдинку команди провели спокійно. Ударам Шотурми і Ромаріо не вистачило точності. Ближче до середини першого тайму почався обстріл воріт гостей, але Ципун відбивав удар за ударом. Ураганівці перейшли на гру другим номером, але завжди були готові контратакувати. Господарі тримали темп, а гості чекали свого шансу. Після екватора першого тайму єнакієвець діяв активніше, але голкіпер франківців не здавався і часто рятував свою команду. У другому таймі емоцій і жорсткості додалося. На 25-й хвилині Кордоба ціною попередження зупинив Тіагу перед лінією воротарської. Однак штрафний удар єнакієвцям реалізувати не вдалося. Лише у Сільченка було три гольових шанси, але він змарнував вихід сам на сам, пробив у поперечину і не влучив у ворота на добиванні. На останні півтора хвилини Замятін вийшов на майданчик п'ятим польовим. Єнакієвець міг як пропустити у порожні ворота, так і вирвати перемогу. Але після удару Замятіна м'яч ще раз влучив у штангу. Після фінального свистка всі тільки й чекали новин з Хмельницького і Рівного, де матчі ще тривали.
Рівненський кардинал психологічно не відійшов від нищівної поразки у Луганську і фактично вже розпочав підготовку до нового сезону. Перед матчем з «Локомотивом» господар попрощався зі своїм ветераном Андрієм Паршиковим, а також Олександром Вершиніним.
У Рівному залізничники з перших хвилин захопили ініціативу, і вже на восьмій хвилині рахунок вдалося відкрити Сергію Журбі, який проштовхнув м'яч поміж ніг Івану Гурку. До завершення першого тайму м'яч ще двічі побував у воротах «Кардиналу», причому впродовж однієї хвилини. Спочатку Кісельов пробив з 9 метрів зі штрафного прямісінько під ліву стійку. А незабаром Дмитро Сорокін, як на тренуванні, після пасу Вороніна збільшив перевагу гостей. У другому таймі ситуація особливо не змінилася. Господарям, як і раніше, не щастило в атакуючих діях, а «Локомотив» знову забив. Автором четвертого голу на 23-й хвилині став Олександр Кондратюк. Втім, уже через 5 хвилин кардиналівець Юрій Когут один м'яч відкотав. Але майже одразу Дмитро Федорченко поновив комфортну перевагу гостей, відправивши і п'ятий м'яч до сітки воріт рівнян. Крапку у цьому матчі за 2 хвилини до завершення гри поставив кращий бомбардир «Кардиналу» Андрій Чернієнко, встановивши тим самим підсумковий рахунок 2-5.
Любой профессиональный футболист, он, конечно, выходит на площадку, отдается, он старается, но есть главное. Вот я думаю, что у них мысль об этом главном. А главное на сегодняшний день, ну, для начала это Кубок Украины, а потом игры плей-офф. Возможно, по Кардиналу очень больно ударил предыдущий матч. У них тоже, я думаю, настроение сейчас абсолютно не для того, чтобы выходить и биться. Но это футбол. Не могу сказать, что было очень легко. Ну, победили. Значит, на сегодня были немножко сильнее.
Вже гравці деякі покинули команду і деякі можуть ще покинути. Все, що воно на гравців вдавить, це сказується.
Ну а в чому причина була, що саме от в цей момент перед цією грою вже розпрощатися от з Паршиковим, з Вершиніним?
Ну, це президент поставив якби умову нам ще там 3 місяці назад, що якщо ми втрачаємо шанс боротися за плей-офф, то команда йде на омоложення. І якби, ну, прийнято таке було рішення, що ну, тобто так поставили, значить, так, от, все, шанси пропали. І дати шанс молодим, показати, чи стоїть їх оставляти в команді, чи ні. Ну, як показав чемпіонат, все-таки там от Чернієнко, Маринюк, Бондар десь показують такий футзал там вище середнього рівня, а десь остальні гравці не дотягували того рівня. І, значить, треба буде шукати ще там гравців, щоб відповідали рівню екстраліги, такої, щоб боротися там за медалі саме.
У найрезультативнішому матчі туру перед «Енергією» стояла принципова задача потрапити до плей-офф. А дебютант Екстраліги намагався нарешті здобути свою першу перемогу. Саме господарі майданчику відкрили рахунок, коли на четвертій хвилині точно пробив Володимир Сондак. Всього через 3 хвилини рахунок став рівним після голу Сергія Якуніна. Але за кілька секунд Сондак вдруге розписався у воротах чемпіонів. Минають лічені секунди, і Владиславу Лисенку довелося втретє діставати м'яча із сітки. Подоляни розіграли аут, а Максим Коробка точно пробив у дотик. 3-1. Далі команди намагалися розіграти м'яча до вірного. Львів'яни пішли вперед, і лише на 16-й хвилині енергетикам вдалося скоротити відставання. Допоміг їм в цьому Шевцов. Гол вийшов курйозним. Вибиваючи м'яч, кіпер господарів влучив пресингуючого Макаєва. Другий тайм розпочався дуже активно. Суперники обмінялись небезпечними пострілами Павленка й Михайленка. А на 24-й хвилині спортлідер забив четвертий гол. Сондак по лівому флангу вийшов на воротаря, але не зміг його переграти. М'яч відскочив до Вадима Іванова, котрий здалеку вразив незахищені ворота. Після цього «Енергія» пішла на останній штурм. Моментів біля воріт спортлідера вистачало, але самовіддано діяв голкіпер господарів. Удари по воротам хмельничан завдавали Овсянніков, Чепурнюк і двічі Макаєв. І на 33-й хвилині гості були винагороджені м'ячем Максима Павленка, що замкнув дальню штангу. А за хвилину граючий тренер львів'ян оформив дубль. Після цього обидві команди, вже знаючи результат інших матчів, спокійно довели гру до бойової нічиєї, яка влаштувала суперників. «Енергія» після 27-го туру забезпечила собі місце в плей-офф.
Гра нам сьогодні вдавалася, в атаки вдавалася, а в захисті ми їх завжди накопарили. Тому, ну, результатом, звичайно, я не задоволений. Для нас вже нічия, навіть не дивлячись на те, що це минулорічний чемпіон України, по сьогоднішній грі Ми хотіли, звичайно, що виграти, і я думаю, що мали би ми вигравати, але досадні помилки взаді, вже гравці втомилися і пішла велика кількість помилок взаді.
На жаль, гра складалася не за нашим сценарієм. Намагалися за рахунок швидкості, за рахунок частих змін нав'язати супернику швидку гру. Шкода, не вийшло. Спортлідер проявив високий рівень реалізації створених моментів і почали трохи нервувати в перерві. Прагнули заспокоїтися, реалізовувати свої моменти, відповідальніше відноситися до них. В принципі, так сталося, що зуміли зрівняти рахунок. Дякую хлопцям за самовіддачу.
За підсумками матчів передостаннього туру визначився переможець регулярного чемпіонату. А також остаточно сформувалася четвірка найсильніших, яка й продовжить боротьбу за нагороди у плей-офф. Останнім туди потрапив чинний чемпіон львівська «Енергія». Незалежно від результатів останнього туру, «Локомотив» стає переможцем регулярного чемпіонату, а «Ураган» фінішує другим. Поки ж не зрозуміло, хто стане їхніми суперниками у півфінальних серіях, які розпочнуться 18-19 травня у Харкові та Івано-Франківську. Оскільки остаточні володарі третього і четвертого місць стануть відомі лише 12 травня. Цього дня «Локомотив» прийматиме ЛТК, «Енергія» відповідно Єнакієвець, а «Кардинал» поїде в гості до «Урагану». Кращі серед бомбардирів екстраліги і надалі два телефоністи – Свірідов та Рось. По 15 м'ячів забили ураганівець Сімка та енергетик Павленко. На два м'ячі менше у Чернієнка і Хурсова. 12 голів в активі Маранюка, Валенка і Козя.
Запоріжжя, Івано-Франківськ, а тепер Луганськ. Тричі поспіль «Енергія» поверталась з цих міст до рідного Львова із завойованим Кубком України. А у 2010-му більшість енергетиків взяли трофей у складі «Тайма». Кубковий фінал восьми, який 25-28 квітня відбувся у Луганську, відкривав центральний матч всієї програми чвертьфінальної стадії. Чинний володар «Енергія» відстоювала свій титул у поєдинку з найпринциповішим суперником Івано-Франківським «Ураганом». 2 тижні тому прикарпатці розгромили зелено-білих в чемпіонаті, до того ж на виїзді з рахунком 7-2. Тож зараз енергетики були сповнені сил взяти реванш. І це їм вдалося зробити. Вже до восьмої хвилини завдяки дублю досвідченого Максима Павленка і помилкам захисників «Урагану» львів'яни повели у рахунку 2-0.
Однак івано-франківці майже одразу відповіли масованою атакою, яку завершив Максим Павлюк. Але він же помилився наприкінці першого тайму. І Рогачов впевнено реалізував побачення з Ципуном 1-3. У другому таймі «Ураган» більше атакував, але зелено-білі здорово оборонялись і часто контратакували. За 5 хвилин до сирени франківці пішли вперед з п'ятим польовим. Втім, і це не допомогло. Зелено-білі добре захищались. До того ж вдало діяв у воротах Володимир Кардаш. А на 39-й хвилині Валерій Легчанов встановив остаточний рахунок у матчі 4-1 на користь «Енергії», яка сповна реваншувалася за нещодавнє фіаско у чемпіонаті.
Ще більш впевнені перемоги у чвертьфіналах здобули київський «Епіцентр К3» і столичний «Локомотив». Якщо достроковий переможець регулярного чемпіонату Екстраліги забив 4 сухі голи Львів Холоду, то столична команда не залишила шансів харківському «Нікарсу» 6-1. Програму першого ігрового дня чвертьфіналів закривала Луганська ЛТК і срібний призер другої ліги Кременчуцький «Лукас», граючим тренером якого є один з кращих бомбардирів історії національного чемпіонату Валентин Цвілих. Перша половина нагадувала парад нереалізованих моментів, але на перерву телефоністи пішли з перевагою у два м'ячі. На голи луганців у виконанні Богдана Свірідова і Тараса Козя у Лукаса відповів Максим Кулька. Ще один гол у роздягальню за 30 секунд до перерви забив Микита Шпигар.
У дебюті другого тайму номінальні гості у рідному залі забили і четвертий гол, відзначився Максим Літвінов. До честі друголігової команди підопічні Цвілих не здавалися, спробувавши нав'язати боротьбу ЛТК. На 30-й хвилині суперники обмінялися забитими м'ячами. А більше голів глядачі не побачили. У підсумку 5-2 за ЛТК.
Перший півфінал розпочався абсолютно без розвідки. Очікувано вперед пішла Енергія, але і Епіцентр не став грати на відбій, а постійно відповідав своїми атаками. Знову, як у грі з Ураганом, вже до восьмої хвилини підопічні Олександра Косенка вели 2-0. Чепурнюк скористався помилкою захисника, а Овсянніков чітко пробив під поперечину після розіграшу штрафного. Проте такий початок не деморалізував Епіцентр. На 9-й хвилині Олег Шайтанов пробив здалеку, а Сандецький вдало підставив ногу і тим самим перехитрив Лисенка 2-1. Після цього у столичної команди було ще кілька непоганих моментів. Один із них вони реалізували на 18-й хвилині. Шайтанов у контратаці пристрілив, а Легчанов зрізав м'яч у власні ворота. Наприкінці тайму на допомогу киянам прийшла штанга. Другий тайм Епіцентр почав дуже активно. Лисенку довелося серйозно попрацювати. А потім своє вагоме слово сказав Валерій Легчанов. Спершу він гарматним ударом зі штрафного увігнав м'яча у дев'ятку. Далі кияни пішли вперед у намаганні швидко відігратися, але поплатилися за це. Енергія вміло розіграла дві контратаки, які з інтервалом у 2 хвилини майстерно реалізували Якунін та Легчанов. 5-2.
Після тайм-ауту Епіцентру вдалося відродити інтригу у матчі. Максименко став виконувати функції п'ятого польового. У киян почали виникати небезпечні моменти. І на 30-й хвилині Лисенко був змушений капітулювати. Макаєв замешкався, чим скористався Шклярук 5-3. Згодом міг забити Шайтанов. Енергії пощастило. Далі Макаєв поцілив у стійку порожніх воріт. На 37-й хвилині ударом під перекладину Шклярук скоротив відставання Епіцентру до мінімуму 5-4. Кияни продовжили тиснути. Енергетики відбивалися. І навіть тоді, коли за 57 секунд до сирени другу жовту отримав Шуст, столичні футзалісти у меншості намагалися пресингувати. З боєм Енергія таки пробилася до фіналу.
Другий півфінал вийшов менш яскравим, аніж перший, адже суперники занадто добре один одного знали і боялись припуститися помилки. Загалом у першому таймі реальних моментів для взяття воріт не було. Винятком став лише епізод на 16-й хвилині, коли Дмитро Сорокін пробив у штангу. Одразу по перерві команди створили по небезпечному моменту. І якщо білоцерківець пробив вище, то Свірідов вирвався на ударну позицію при розіграші ауту і відкрив рахунок 0-1. Тут же «Локомотив» додав у швидкості. Кілька разів Савенко врятував телефоністів, а згодом білоцерківець з 5 метрів просто пробачив ЛТК. Голкіпер телефоністів записав на свій рахунок черговий сейв, коли зреагував на удар впритул Федорченка. Потім на побачення з Іванюком вирвався Разуванов, але кіпер «Локо» був на висоті. А на 31-й хвилині Бесалов з допомогою рикошета від спини Федорченка забив другий м'яч ЛТК. Залізничники миттєво взяли тайм-аут і почали грати з п'ятим польовим на своєму м'ячі. Після кількох спроб дальніх ударів на забійну позицію вивели Кондратюка, який пробив вище з 5 метрів. «Локомотив» продовжував тиснути, але Юрій Савенко спіймав справжній кураж.
На останній хвилині Розованов перехопив м'яча і відправив його у порожні ворота. 0-3, і команда Романа Ковальчика виходить до фіналу.
Фінальна гра була сповнена драматизму і вийшла дуже інтригуючою і результативною. Перший тайм вийшов дуже обережним, і кожна з команд боялась помилитися. До перерви вболівальники побачили не так багато гольових моментів. На початку другого тайму рахунок був відкритий. Це Легчанов з центрального кола несподівано пробив у нижній кут воріт Пітулі 1-0. Команда Романа Ковальчика накрутила темп, буквально закривши енергію на її половині. На 24-й хвилині Бессалов обігрався з Разувановим і з 7 метрів вколотив м'яч у ближню дев'ятку 1-1. При рівному рахунку гра знову стала рівною. Гольові моменти виникали як біля одних, так і біля інших воріт. Варто відзначити постріл Кузя на 34-й хвилині, коли м'яч від стійки вийшов за межі майданчика, а також удар Макаєва з гострого кута, коли м'яч з лінії воріт вибив Свірідов. На передостанній хвилині кращий бомбардир екстраліги з 5 метрів не влучив у ближній кут. Згодом ще один шанс мав Рось, але виручив Кардаш. У додатковий час голів було більше, чим в основний. На 44-й хвилині Свірідов вдало зіграв на добиванні 2-1. В останній п'ятихвилинці глядачі побачили стільки ж голів, скільки за попередні 45 хвилин. Спочатку «Енергія» реалізувала штрафний. Легчанов замість удару віддав пас Павленкові, а той чітко пробив дотик 2-2. За кілька секунд Рось вивів луганчан вперед, пробивши здалеку 2-3. Тут же Овсянніков промчав лівим флангом і прострілив на Рогачова, який з 3 метрів переправив м'яч у сітку 3-3.
До кінця додаткового часу рахунок не змінився. Хоча за 66 секунд до фінальної сирени Кузь, зриваючи небезпечну контратаку суперників, отримав другу жовту картку. Тож кінцівку гри ЛТК провела у меншості. Енергія могла вирвати перемогу в овертаймі, але Рогачов з лівого флангу не влучив у порожній кут. На серію пенальтів в обох командах відбулась заміна воротарів. Лисенко вийшов замість Кардаша, а Савенко замість Пітулі. З шестиметрової позначки львів'яни влучали у ворота. Савенко відбив тільки удар Якуніна, а ось у ЛТК забили тільки Рось та Бессалов. До розчарування луганських вболівальників Свірідов і Разуванов пробили повз ворота, а з останнім ударом Шпигаря впорався Лисенко. 3-2. Енергія виграє Кубок України. Причому до Львова зелено-білі повернулися з двома кубками. Трофей, який розігрувався впродовж останніх 20 років, віддано на зберігання енергетикам. А новий кубок отримав львівську прописку принаймні ще на один рік.
А на завершення програми кращі голи останніх турів чемпіонату і Кубку України. Топ-п'ятірку 27-го туру Екстраліги відкриває Володимир Сондак і його другий м'яч у ворота «Енергії». На четвертому місці залізничник Олександр Кондратюк, який впевнено реалізував вихід сам на сам з голкіпером. Третій гол у ворота чемпіонів від Максима Коробки. У рейтингу це наш номер 3. У Хмельницькому граючий тренер Максим Павленко врятував зелено-білих від поразки. Друге місце. А кращим у передостанньому турі стає Сергій Журба та його удар поміж ніг голкіперу «Кардинала». За 3 дні кубкового фіналу восьми у Луганську було забито чимало голів.
У нашій топ-10 кращі із кращих. Максим Кулька із Лукаса. Луганські телефоністи Богдан Свірідов, Микита Шпигар, Артем Рось і Максим Бесалов. А п'ять красивих голів забили три енергетики – Денис Овсянніков, Максим Павленко і Валерій Легчанов. Саме його гарматний постріл центрального кола – кращий гол фіналу восьми.